Не все те золото, що блистить, не зустрічай по одягу і не працюй на дебільних роботодавців. З вами ЯЮЛЯ, і сьогодні розповім, як я працювала на одного з таких роботодавців, приватних підприємців. У своє виправдання хочу сказати, що я була молода, дурна і не звертала на такі редфлаги. Наприклад, якщо в об'яві на OLX постійно висить одне й те саме місце праці, і там завжди тікучка, як то кажуть, то це не дуже гарний знак. Я тоді була дурна, не звертала на це уваги і даремно. Як я почала працювати на такого роботодавця? Я звільнилася з колишньої роботи і почала шукати спокійно, так врівноважено, не одразу кидатися на першу ліпшу роботу, а врівноважено дивилася всі оголошення на OLX і знайшла одне, яке більш-менш мені підходило, це адміністратор у фітнес-клубі. Я ще й собі подумала, я заодно трішечки підкачаюся, можливо, буду підтримувати себе в гарній формі, ну і працювати, звичайно, буду працювати адміністратором. Що там працювати адміністратором? Сидиш за стійкою і зустрічаєш гостей, ну там якісь виконуєш функції, і все, я так думала. Але ні. Даного роботодавця я робила все. Наприклад, я лише потім дізналася, що в нормальних фітнес-клубах є по залу ходить такий черговий тренер, який дивиться за порядком, який там виключає там бігові доріжки, включає ті самі бігові доріжки, пояснює, як вони повинні працювати, забирає гантелі, там все. Ну, тобто черговий тренер – це обов'язково в таких фітнес-клубах, якщо вони нормальні. Ну, судячи з усього, цей був ненормальний, тому що всі ці роботу виконувала я. А, до речі, забула сказати, що крім мене там працював сам власник цього фітнес-клубу. Мене це трішечки здивувало, як це так, він там сам працює, сам займається, сам все робить. А виявилося, що люди там довго не тримаються, і я потім зрозуміла теж чому. З приводу того, що я ходила після занять, після того, як клуб повинен був закриватися, я прибирала всі штанги, не знаючи, де вони взагалі повинні лежати, піднімати оці тяжкі всякі бліни важкі. Потім хтось приходить, новачок, він не знає, як вмикається ця бігова доріжка. Я покидаю свій пост, іду, поясняю, у мене там черга стоїть клієнтів, а я поясняю клієнту, як вмикати доріжку, як треба там пристягуватись і все таке інше. Потім Помимо цього всього, у нас був там кенгу джампінг. Ця дівчинка приїжджала з такими бутами, такими, хто знає, той знає. Вони такі важкенькі, їх багато, дівчат багато. І я їх заносила в залу. Тобто з надвору я тягала, заносила їх в залу. І я. Потім я, крім того, що сиділа на рецепції, я продавала оці гейнери, карнітіни, L-карнітін для зжигання жиру, але насправді там це дія не доказана, але дівчатка вірили, дівчаткам я робила коктейлі, протеїнові коктейлі робила, це все робила я. Потім всіх нових клієнтів там в базу заходити, пропонувати карточки, купувати, це все робила я. Крім того, все приймала продукцію, хто там, вода там, чи ще щось, це робила я. Недостачі, які були, це теж, звісно, я. Хоча цей власник, він, коли приходив, він міг просто, він все бачив, в нього на комп'ютері окремо вдома ця програма встановлена, він все бачив, скільки що продалося, скільки людей зараз в залі по карточкам, хто вийшов, хто зайшов, він все прекрасно бачив, мог контролювати здалека. І він так і робив, мені дзвонив і казав, а що там, як справи. Але крім цього він прибігав, просто приходив, сідав на рецепції, де, по суті, це як обличчя залу, так? Повинно бути всі гарненькі, все так. А він приходив в своєму спортивному, перевдягався, брав з собою їжу, розігрівав у мікрохвильовки, воно все воняло на весь зал. Я сиділа, просто закривала на це очі, ну, власник, що я можу сказати? Я ж не скажу, ну, ви подумайте про те, який це вигляд має в очах ваших клієнтів. Йому це було по барабану. У нього ще була комірка, він там щось завжди робив. Коли він приходив, він вмикав гучно музику, дуже гучно. Я приходила додому, я хотіла просто побути в тиші, бо він любив дуже вмикати гучну музику. І це ще було таке підвальне приміщення. Підвальне приміщення характеризується тим, що взимку там дуже холодно і волого. Звичайно, кондиціонер ми вмикали, але коли людей не було, і мені треба було його вимикати. Те, що я знаходжуся в залі і я мерзну, це нікого не хвилювало. І, звичайно, коли займався сам власник, він включав собі кондиціонер, а коли він позаймався, там все поробив свої справи, він його вимикав. Тобто я залишалася в цьому сирому підвалі сама. Як він мене перший раз підставив? Значить, це, ну, перше було таке. Я працювала там одна і здавала йому зміну, скажімо так. Нас працювало двоє, він і я, по суті. І потім ця об'ява на OLX висіла постійно. Постійно приходили якісь дівчатка, один-два дні постажувалися, пішли, один день постажувалися, пішли. І один раз прийшла дівчинка, Він їй спочатку там все розповідав, дивився на неї, бо він любив дивитися на дівчаток, чи вони нормальні, бо якщо прийшла нормальна дівчинка, але вона там, ну, трішечки зайвої ваги, то все, вона не підходить. І прийшла дівчинка, він її стажував, а потім мені говорить: там моя зміна повинна бути, завтра прийде ця дівчинка, і ти будеш її повністю стажувати. Розкажи все, що знаєш, все, вона буде з тобою там скількись там годин, ми договорилися. І якщо ти її все научиш, то вона через день вона вже зможе тебе замінити. Там, ну, я повинна там пропрацювати там 2 дні чи 3 дні, а через 3 дні вона вже мене повинна буде заміняти. І він сказав, що все, що ти її научиш, ну ти повинна сама, по-перше, її навчити все, це ж закривати, все вимикати, все об'яснити, цю систему, ну абсолютно все на мені. І каже, якщо ти її не научиш, то ну, буду питати з тебе. Ось так от, все скинув на мене. Я це ще якось тоді думаю, ну, може, просто через те, що я буду якраз в роботі, то я поясню дівчинці, ну, які проблеми. А прийшла дівчинка, і це була моя знайома. Моя знайома, з якою ми переписувалися весь цей час, який цей треш між собою просто, крім нас, цього трешу ніхто не розумів. Це така був наш міжусобчик. Але я її простажувала, все розповіла, все, як воно повинно бути. І коли вона перший день працювала, він, звичайно, був з нею, і щось вона не знала, чи щось забула. Ну, я точно це їй пояснювала, там уже як батареї вимикати, чи щось, чи контролювати температуру, не пам'ятаю, чи бойлер, напевно, за бойлер. І вона щось забула, і він потім каже: дзвони до Юлі. У мене вихідний, він з нею, він міг показати їй все. Все, ну, абсолютно, це хвилинна справа. Він її довів до сліз, вона плаче, вона дзвонить до мене і питає, як все повмикати. Я розповіла, вона все це зробила, ну, ви розумієте, так? Просто от на цьому маленькому прикладі. І отакі якісь проблеми, як тільки що, дзвони до Юлі. Дзвони до Юлі, вона, це її проблеми, це вона тебе не навчила, а вона должна була навчити, бо я сказав, щоб вона тебе навчила. Ну, це нічого, ми проковтнули це, ми працювали. А потім була така ситуація, я працювала, ми працювали з 9 до 9. І одного разу, ну як, вже ти знаєш, що в тебе закінчується вже робочий день, і, в принципі, за півгодинки до закриття я знала, що я зараз піду, все повимикайте, що не треба, наприклад, там бойлер, обігрівачі, що вже людей там, ну, може, пару чоловік залишилось, вони там дозаймаються, і все, їм і вистачить і води, і все, ну, і, грубо говорячи. А він на цей момент щось ковирявся в своїй комірці, тобто він був в залі, хазяїн, власник. Я пішла, повимикала батареї, вимкнула бойлер, все перевірила. Ну, це буквально було, може, за півгодинки, ну, може, за 20 хвилин, ну добре, за півгодини до моєї зміни, до кінця моєї зміни. Це при тому, що я вже відпахала, я не Не ївши, не сходивши нормально в туалет, вибачте вже за такі подробиці, кенгу-джампінг, це знеси, занеси, купа людей, в мене отака голова. Я все повимикала, я знала собі, тримала в голові, що я повимикала. І потім він до мене підходить, це десь за 15 хвилин до кінця робочого дня, і говорить: ти перевірила там бойлер, вимикачі? Кажу, так, я перевірила. Він: точно? Кажу, ну так, я ось ходила, перевіряла. Він: ну добре. І пішов з такою ухмилочкою, він пішов додому. Я не придала цьому значення, бо я перевіряла, я знаю, що я перевіряла. І якось, і все на цьому. Я провела людей, все повимикала, повиключала, закрила двері, замкнула сигналізацію, ну все як положено. І потім приходжу я наступного дня на робоче місце, а він уже там. А він уже там, цей власник, і вже відкрито, я ще так здивувалася, відкрито. Він уже там і говорить: ну що, вчора повимикала бойлер, там обігрівачі. Я кажу, ну так, вчора я ж вам казала, що повимикала. Він: а ну-ка, піди провір. Я приходжу, а воно все увімкнено. Воно все увімкнене. Ну, я приходжу, кажу, це ви вже вмикнули, ну, напевне, коли прийшли на роботу? Він каже, ні, це я вчора увімкнув, а ти не вимкнула. І я спеціально записав показання на лічильнику, і за ніч воно намотало стільки-то. І це я спишу з твоєї заробітної плати. Я не знаю, як це пояснити. Ну, я, звичайно, знаю, як це пояснити, це підстава, але ну, так відноситися до своїх співробітників, спеціально так робити, ну, це вже, я не знаю, якою людиною треба бути. Окрім цього, завжди я провіряла рештки по товару, і завжди був якийсь недостача якась була. От, наприклад, він міг прийти і сказати: запиши на мене батончик, да? Там, ну, він займається, взяв, запиши батончик. Я записувала, коли встигала, а бувало таке, що, може, я забула. Він взяв або не сказав, спеціально не сказав, бо він міг таке зробити, розумієте? А камери якраз на ці батончики нема, не попадає камера. Я би могла б пред'явити йому, а так я нічого не можу, по суті, пред'явити. І він, якась недостача, ці батончики дорогущі, протеїнові, звичайно, хто? Я плачу за це. І це, розумієте, це робилося спеціально. Він брав батончик, не попереджав, а потім в мене недостача. А батончик на хвилиночку, ну, гривень 40, ну це на той період це були нормальні гроші. Отак один батончик, другий батончик за зміну. І так, вибачте, це вже така сума набігає нормально. Окрім цього, і ще у нас, він казав, що у нас буде премія, якщо ми будемо робити продажі, тобто ці самі батончики, якщо ми будемо впихувати людям оці несмачні, гидкі батончики, які, ну я не знаю, я пробувала, бо я сиділа в цьому залі, завжди голодна, і я вже від голоду думаю, спробую ці батончики. Я майже всі там перепробувала. Я пробувала, і деякі дійсно були смачні. Ну, як звичайна шоколадка, мені здається, що шоколадка так само калорій може, ну трішечки більше буде. І ще й буде смачніша, розумієте?
Я ці батончики намагалася продавати, але, звичайно, ти не зможеш їх продати стільки, скільки він нам цю норму дав. І плюс іще в нас була, ми вели Інстаграм, ми вели сторінку в Інстаграм цього клубу, і обов'язково повинно бути в день 5 постів. І це не просто «О, привіт, добрий ранок, ми відкриті», а якийсь там супер-пупер повинні це ж все рекламувати кожен день. І я йому казала, що ну, якщо по-нормальному, то 3 поста в день це буде нормально. Не потрібно спамити, задовбувати людей непотрібною інформацією. І тим більше в мене немає часу. У мене, ну, зранку там так, я ще напишу якісь там 2 пости, там ще один, може, якийсь встигну пост. Більше в мене немає часу. Ми йому це говорили, що ну, не 5-6 постів в день це нереально. Ну, звичайно, все реально, якщо робити все на... Не буду казати це слово, просто так, знаєте, ото зробив, аби відчепитися. Але ж ні, це не навіть якщо я 5 постів в день робила, то він зміг до чого придовбатися. Отут ти не згадала це, отут ти не це. Словом, навіть якщо ми по 5 постів в день робили, в один день ми там щось не доробили, якась недоробка або 4 поста, все, він уже в кінці місяця каже, премії не буде, то що ти не написала один день 4 поста замість 5. З ним спорити було абсолютно не безглуздою справою, розумієте? Це така людина, з якою споритись, це, ну, сперечатися, це гірше собі робити. І отакі подлянки він завжди робив. І останньою краплею було те, що навіть не останньою, це я вже просто була впевнена, що я там більше робити не буду. Я пропрацювала там півроку. І одною з краплею, це навіть предостання крапля була, він каже, в нас буде новорічний корпоратив, всі збираємося, буде корпоратив. І що ви думаєте? Ми то думали, що він як власник там нам влаштує, там, може, якісь посиденьки, може, якийсь там просто принесе якийсь тортик, я не знаю, ну щось таке. Але він сказав, буде шашлик, буде там випивка, буде все. Ну, ми то думали, що ну добре, але ж ні. Ми платили ще за цей шашлик, за цю випивку, за це все. І окрім нас, там ще прийшли його друзі. Їли цей шашлик і випивку. І я не впевнена, що друзі платили за цей шашлик і за цю випивку. І це було поночі, бо це ж треба закрити мені було зал, і потім аж ми їли оце все. І окрім того, я була заміжня, він прийшов з якимись своїми двома друзями, там були дівчата-тренерші, тренери також були, і оці друзі залицялися до нас, молодих дівчат. Що це за фігня? Це якесь, я не знаю, і ще в закритому приміщенні з цими дядьками сидіти. Ну, це була передостання крапля. А остання крапля, Це такі, це квіточки. Він постійно нас підставляв, постійно якісь там подлянки робив. Це вже ми на це ми не звертали увагу. Але оце остання крапля була, це моя напарниця звільнилася через це. Тому що він коли займається, коли приходять тренери, там бувають з кавою, і в них ще немає часу, ну, ще там, вони мають там 10 хвилин до початку тренування. І вони стають біля нас, біля адміністраторів, і щось ми спілкуємося. І цей власник, він бачить, що ми спілкуємося, а він займається в цей момент. І він, типу, мимохідь просто кладе свій телефон і йде займатися. А якось, і коли я спілкуюся з дівчатами, я нікого не стараюся нікого не обсуждати, я так, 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 угу, угу. Ну, виявляється, добре, я вам розповім, виложу всі карти на стіл. Він ставив телефон на запис і підслуховував нас. Як ми це вияснили? І коли я з тренерами спілкувалася, він робив таку практику, він клав телефон, і, звичайно, він записував, потім слухав, про що ми говорили, але ні про що таке ми не говорили з цією тренеркою, з цим тренером. А моя співробітниця, напарниця, вони щось спілкувалися і вони почали, як сказати, обсуждати цього власника. І він це все записував. Він це все записував, потім зібрав збори. А я, до речі, якраз в цей момент звільнилася. Я якраз от мені треба було допрацювати. Я ще підготувала ще одну дівчинку замість себе. Я скільки там в той фітнес-клуб, скільки сил <laughs> втратила взагалі марно. І він підслуховував, і коли зробив зібрання, я вже там не працювала, він включив цей запис для всіх, щоб всі послухали, які вони оце такі, оце обсуждають його при всіх. Але він зробив цим гірше тільки собі, тому що всі зрозуміли, який він є насправді, ну і таке інше. Я не знаю, чи буде повчальна для вас ця ситуація, тому що одразу не знаєш, на кого ти наткнешся у житті. Бо бувають нормальні роботодавці, бувають не дуже, бувають просто вони переживають за свій бізнес. Я розумію, що цей власник теж дуже переживав за свій бізнес. Він говорив, що я розумію, що вам все рівно, це не ваш зал, а це моє, я його створював, тут все моє, вся моя душа. Я це розуміла, я робила все для того, щоб було добре. Ну, я ніколи зла не робила, нічого спеціально не робила. Власне, інші теж такого спеціально подлянок якихось йому не робили. Це робив тільки він. І ще згадала, така ситуація була. Була зима і було голольот, слизько. На дворі у нас такі сходи перед тим, як сходити в цей подвал, в зал. І на сходах було слизько. І приватні підприємці мусили сипати сіль, щоб не було слизько, щоб забезпечити ну, щоб було безпечно. І у нас була прибиральниця, до речі, теж дуже, дуже цікава жіночка. Вона тут приходила там на якісь там пару годин зранку і пару годин ввечері. І вона повинна посипати цією сіллю сходи. І я сиджу на рецепції, я зайнята ну, іншими справами. Він підходить, цей власник, і мені каже: бери сіль, іди посипай сходи. Я кажу, а я впевнена, що зараз ось, ну, буквально 15 хвилин і прийде ця прибиральниця. То їй уже час, бо вона казала, що я сьогодні прийду не на скільки-то, а трішечки запізнюся. І я кажу, зараз прийде прибиральниця, ось буквально через 15 хвилин вона посипе, я їй скажу, ну, бо я зараз не можу все кинути і піти. А він: ні, ти іди бери сіль, іди посипай. Я йому пояснюю, що, ну, вибачте, я і так все роблю, і це якби не входить в мої обов'язки. Мені не складно зараз піти, оце взяти сіль, іти сипати це, але, ну, вибачте, я ж кажу, зараз прийде прибиральниця. Він на мене звірячими очима дивиться і отак вперся і каже, ні, ти іди. Як вроді я рабиня, я його власність, я не знаю, я повинна все робити там. І прибирати замість прибиральниці, ще ходити в туалети, дивитися, чи там змито, чи ні. І ми в оцей момент, коли він ось такими звірячими очима на мене дивиться і каже, ти йдеш, заходить ця прибиральниця. Я просто спокійним виглядом старалася бути спокійною, бо я вже, ну, знала, що вже все, це вже край. То я їй сказала, що ось пан власник, треба взяти сіль, посипати. Вона, а, та-та-так, без проблем. Пішла, посипала. Він на мене дивився, я не знаю, як на інопланетянина, який насрав йому перед дверю. Хоча я нічого такого не зробила. Може, я дійсно не права. Ви напишіть в коментарях, чи повинен працівник робити все, що заманеться роботодавцю. І, до речі, оце про ходіння, збирання блинів оцих важких, включання доріжок. Чи повинна це робити адміністратор? Бо я знаю, що в нормальних залах це робить інша людина. Так що, я не знаю, я оце попала на такого роботодавця, я потім з таким, господи, ледь звідти втекла. Реально, це він ще мене ж не хотів відпускати і казав, що ти повинна відпрацювати. А мені добрі люди сказали, що якщо в тебе є мала дитина, ти не повинна нічого відпрацьовувати. Але я ще відпрацювала. І по доброті своїй душевній я сказала, добре, я ще цю недільку допрацюю і все. І він, хоча він мені сказав, ні, 2 неділі ти должна допрацювати. Кажу, ні, я не повинна вам нічого відпрацьовувати з такими умовами, з такими всім. І то я іще відпрацювала, хоча я могла в той день, коли я сказала, що я звільняюся, ну так мені пояснили, що так можна, коли в мене мала дитина, я могла йому сказати, що я не буду відпрацьовувати і все, і він мені нічого не зробить. Але я ще й по доброті душевній своїй відпрацювала. Не 2 неділі, там неділю, але за цю неділю прийшла дівчинка, я її ще й відстажирувала, вона потім працювала ще й певний час. І, звичайно, великим мінусом є те, що як він відноситься до своїх працівників, як до рабів, доводячи до сліз, доводячи до істерик, постійно підставляючи людей своїх. Ну, мені здається, що це трішечки Неправильні стосунки між роботодавцем і працівником. Може, у вас є інші думки з цього приводу, то напишіть. І ще, до речі, про цього роботодавця і про його зал. Він був такий популярним, тому що в районі їх було небагато, може три таких спортивних зали було в нашому районі на той момент, потім уже більше. І тому люди просто через те, що їм нікуди йти, вони йшли в цей зал. Але багато хто мені навіть особисто казали: "Боже, це ж цей власник, оце він же ж вообще того". По-перше, в нього дуже дорого, і він піднімає постійно тарифи, просто так з бухти-барахти, просто йому хочеться ще більше підняти тарифи, хоча надані послуги не дуже якісні в самого залу. І плюс це підвальне приміщення, там повинні бути якісь норми санітарні, хоча там, ну, щось там та є, але не в такому обсязі, як повинно бути. Ну і багато хто, знаючи все рівно, що от такий власник, вони приходили, і я старалася їм продавати ці абонементи, розповідати, що і як. А вони казали: "Блін, я б з удовольствием сюди прийшов, але якби не оцей власник". Ну я їм говорила, що ну ви ж не до власника йдете, ви займатися там, те все. Ну але деякі просто через те, що цей власник тут був власником, то вони не хотіли сюди йти. Це був теж такий red flag, який я думала, ну може просто він любить гроші, любить наживатися отак. От. Він створив бізнес, він хоче відбити гроші. Але насправді можна по-різному це робити, правильно? А ось такі є люди. Так що там, де тікучка, в таких місцях, де часто це оголошення ви бачите на OLX, то це таки є red flag, що туди не треба. Це така моя невеличка історія. Сподіваюсь, вона вам допоможе. В чомусь та й допоможе. Дякую, що були зі мною. Чекайте моїх наступних відео. Все буде добре. Па-па!